Пам'ятаєте, як казав Мухаммад Алі: «Я найвеличніший»? Під час нашої зустрічі в Ріяді він вже страждав на хворобу Альцгеймера. Йому було важко говорити, але повільно він ще міг спілкуватися. Він сказав мені: «Знаєш, найкраще, що сталося зі мною, це власне хвороба Альцгеймера. Не будь цієї хвороби, я так і пішов би в могилу, вважаючи себе найвеличнішим. А це ширк, багатобожжя. Аллах навчив мене, я не був найвеличнішим. Він показав мені це». Тоді він мені розповів, як займався да'ватом, закликом до Аллаха, до релігії іслам. За день до якогось публічного заходу він готував інформаційні буклети про іслам. Він приходив туди, куди його запросили. Зрозуміло, всі ці заходи набирали величезну кількість немусульман. І ось напередодні або за пару днів до заходу він просто підписував ці буклети, залишав на них свій автограф. В цих проспектах описувалося, що таке іслам, значення молитви в ісламі, піст згідно з ісламу і так далі. Він ставив автограф дуже повільно. На кожен буклет могло йти цілих 5 хвилин, але він терпляче продовжував їх підписувати. Він знав, що після закінчення заходу буклети розійдуться серед присутніх. Буклети з автографом Мухаммада Алі. Люди, звичайно, цінуватимуть їх. Можливо, їх не цікавив іслам, і в більшості випадків так воно й було. Але все ж вони принесуть цей буклет додому. І хто знає, може, хтось відкриє і поцікавиться, про що тут взагалі написано, і врешті почне вивчати релігію Аллаха. Отже, він продовжував свій заклик до самої смерті. Нехай Аллах благословить його, дарує йому рай і простить його гріхи.